Через що б ви не проходили прямо зараз, де б ви не знаходилися на своєму шляху, Господь запрошує вас у глибше царство довіри, щоб ви прихилили вухо до Його грудей і почули ритм Його серця та звук Його шепоту про ті простори і кроки, куди Він вас направить. І якщо ви будете йти проти течії, вони можуть здатися абсолютно незвичними, але в цих місцях на вас чекають ваші найбільші зустрічі з Ісусом, прориви і благословення. У цю нову еру на вас чекають абсолютно нові місця, і вони сповнені обітниць і здійснення бажань, бо ви зробили його своїм найбільшим задоволенням і жили відповідно до нього. Псалом 36:4. Мелвін Томпсон.